Нафтогазовий дайджест новин за восьме-дванадцяте серпня. Укртранснафта відновила транспортування нафти українською ділянкою магістрального нафтопроводу «Дружба» в напрямку Словаччини та Угорщини. Нагадаємо, четвертого серпня Укртранснафта вимушено зупинила транзит російської нафти українською ділянкою магістрального нафтопроводу «Дружба» у зв'язку з несплатою ПАТ «Транснефть» авансового платежу за транспортування нафти. Договір між Укртранснафтою та Транснефтю про надання послуг транспортування передбачає перекачку нафти за сто відсотків передоплатою. Тож транспортування можливе лише за умови попередньої оплати таких послуг. Укртранснафта продовжує виконувати свої договірні зобов'язання у стандартному режимі. Щодо інших новин галузі. Уряд зобов'язав «Нафтогаз» формувати запаси газу, купуючи ресурс в українських видобувників. Спотова ціна на газ у Європі перевищила дві тисячі триста доларів за тисячу кубометрів газу. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook.